Звичайний клас у звичайній Дрогобицькій середній школі. Урок української мови і дванадцятилітній Максим ретельно нотує вправи. Він уважний і сором'язливий. І мало хто з однокласників і дрогобичан знає, що, переступаючи поріг школи, сором'язливий школяр стає впевненим рятівником.
Нас захищають добрі малюки, бурундуки, рятівники, чіп-чіп-чіп-чіп і Дейл.
Бути рятівником – це у крові Максима. У родині Макрухів він буде третім пожежником.
Це є мій дідусь, він, він працював в пожежній охороні. Це є начальник райвідділу, тепер він на пенсії.
Дідусь був начальником цієї пожежної частини. Тепер тут господар Олег Макруха, батько Максимчика. Саме завдяки цим двом доблесним рятівникам хлопчик мріє стати пожежником.
На старт. Увага! Руш!
Саме батько тренує Максима, і завдяки його вимогливості хлопець у свої дванадцять здає спортивні нормативи на рівні з дорослими. Максим, як і справжній рятівник, вміє поводитися із рукавом. Але найцікавіше юному пожежнику – справжні бойові завдання.
Коли приходиш додому після роботи і вже трошки змучений, і він мені задає дуже багато питань. Дуже багато питань, і питання задає не просто так, куди, припустимо, виїжджала машина на яку пожежу, а якщо задав питання, куди виїжджала, то зразу там дуже багато йде послідовно ще питань. Як працювали на пожежі, скільки подавали стволів, які були хороші дії, які були дії, може, це.
У Максима навіть своя спецформа є, а в пожежній частині він як риба у воді. Тут про все і всіх знає на пам'ять.
Зараз ми е, коло машини, називається А Д е, автодрабина, е, тридцять метрів, вона дістає до дев'ятого поверху. Вона призначена для того, щоб, е, наприклад, пожежа на в якомусь будинку високому, щоб дістатися, врятувати людей з вікна або з балкону, щоб можна там погасити. У нас були такі виклики, там треба там, там кота зняти з дерева.
Звичайно, всі ці знання у хлопчика не тільки завдяки його цікавості. Дуже багатьом речам його вчать справжні прості рятівники.
Запихай рукава сюди, руки запихай сюди, діставай край, краєчок. Бачиш там краєчок? Дістав? Цією професією займається в його сім'ї не одне покоління, там і батько, і, і батька-батько. Всі пройшли через ту школу, через пожежну охорону, через рятувальну справу. І
Звичайно, мрія Максима – допомагати на справжніх бойових завданнях. Але зараз хлопчик лише виїздить із частиною на порятунок звірят.
В цій професії треба мати дар, мати треба покликання від Бога, тому що це непроста професія.
Ірина Папірник, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.